Друзі, вітаю. Знаєте, це буде такий влог емоційний, можливо, трошки. Тому що мені ситуація зараз в цілому нагадує чимось лютий 2022 року перед широкомасштабним вторгненням. Зараз обговорюється купа різних дрібних, відверто порожніх речей. Скандал Поворознюка і Гордона. Один одного криють матом, один на одного викладають якийсь компромат, роблять піар один на одному. Ткач з'їздив в Дубай, показав там Юлію Тимошенко. Юлія Тимошенко тепер погрожує розказати, де Ткач був під час широкомасштабного вторгнення в лютому 2022 року, де він, мовляв, ховався. Ткач проти Тищенка. Тищенка записує відео на Ткача, Ткач записує відео на Тищенка. Якісь політичні звільнення, відставки і так далі. Вибачте, це якийсь ідіотизм відвертий. Ну, це відвертий ідіотизм, оскільки зараз стоїть серйозне питання. Ворог накопичує сили на Сході. Головний удар ворог планує робити на Сході. Вони планують давити на Донецько-Луганський напрямок, паралельно роблячи відволікаючі удари на Харківщині, на Запорізькому напрямку. Хтось каже про загрозу з півночі, але наразі там може збільшитись інтенсивність обстрілів. Але сил на прорив кордону немає у ворога, це правда. Відповідно, північ не розглядається настільки серйозно, як схід. Питання зняття премій 30 тисяч гривень військовим, які, мовляв, в тилу знаходяться. Комунікація цього питання за один день фактично. 31 числа прокомунікували, з 1 лютого знімаються премії в 30 тисяч гривень тим, хто сидить, умовно кажучи, на заході України в частинах. Так людей мобілізували. Взагалі, як додуматись можна було до ухвалення такого рішення, але це окрема історія. Так прокомунікуйте нормально. Хто за це? Хто відповідає в Міноборони за комунікацію? Ми всі знаємо. А нам згодовують, вибачте, якийсь інформаційний шлак. Закінчуйте грати в інформаційний шлак. Друзі, попереду реально важлива битва за незалежність України. І весь цей шлак Ткач vs Тищенка і Тимошенко і Поворознюк vs Гордон, воно не варте цього. Всі ці політичні відставки і так далі. Я хочу чути дискусію про ударні дрони, про закупки дронів, що дійсно важливо. Я не хочу спостерігати за цим лайном, пробачте мене. Мені набридло лайно, яким намагаються інформаційно годувати людей. Люди, які роблять собі.
Політичну кар'єру. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх, не дивлячись на наявність у нас в державі різного роду, не будемо їх обзивати. Слава Україні!